W W E проводить багато подій протягом року, але найбільшим шоу року є, звичайно, WrestleMania. На WrestleMania багато гучних матчів, які є кульмінацією великого суперництва. Матчі за титул чемпіона світу на WrestleMania зазвичай найбільшими матчами шоу, а частіше головними подіями, тобто main event. Здобути титул чемпіона світу на WrestleMania – мрія багатьох, але реальність лише для деяких. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, і це є п'ять рестлерів з найбільшою кількістю матчів за титул чемпіона світу на WrestleMania. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. У Романа Рейнса залишилося ще кілька років кар'єри реслера, і він уже провів шість матчів за титул чемпіона світу на WrestleMania. Останній проти Коді Роудса, який провів на WrestleMania тридцять дев'ять. Його перший матч за титул чемпіона світу на WrestleMania відбувся проти Брока Леснера вісім років тому, а точніше в WrestleMania тридцять один. А минулого року Рейнс бився з Броком Леснером на WrestleMania тридцять вісім. Рейнс міг провести більше п'яти матчів за титул чемпіона світу на WrestleMania, якби не захворів на лейкемію, або якби його матч на WrestleMania тридцять шість проти Голдберга не був скасований. Hulk Хоган є одним з найпопулярніших рестлерів історії W W E. Насправді Хоган змагався у події перших дев'яти WrestleMania поспіль, причому шість з них були матчами за титул чемпіона світу. Він зустрівся з Кінг Конг Банді за титул чемпіона W W E, тоді W W F, на WrestleMania два, який також став першим матчем за титул чемпіона світу на WrestleMania. Його останній матч за титул чемпіона світу на WrestleMania був експортом проти Йокозуни на WrestleMania дев'ять, який він виграв лише за дев'ять секунд. Brock lesnar дебютував у W W E у дві тисячі другому році і миттєво піднявся на вершину. Того ж року він виграв титул чемпіона W W E на SummerSlam. Леснер дебютував у WrestleMania наступного року, точніше в WrestleMania дев'ятнадцять, а сам його дебют став матчем з титулу чемпіона W W E проти Курта Енгла. У другому заїзді він був змагався на WrestleMania тридцять один проти Романа Рейнса, який перетворився на потрійну загрозу також за участю Сета Ролінса. Потім Brock lesnar змагався за універсальний титул в WrestleMania тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять і програв титул чемпіона W W E проти Дру Макінтайра на WrestleMania тридцять шість. Він також брав участь у матчі Winner Take All проти Романа Рейнса на WrestleMania тридцять вісім.
Хоча Джон Сіна не був підштовхуваний так миттєво, як Брок Леснер, Сіна став одним з найпопулярніших рестлерів W W E за ті роки. Перший матч Сіни за титул чемпіона світу на WrestleMania був проти Джей Бі Ела на WrestleMania двадцять один. Після цього Сіна продовжив матч за титул чемпіона світу на WrestleMania наступних шість WrestleMania від WrestleMania двадцять два до WrestleMania двадцять сім проти таких суперників, як Triple H, Shawn Michaels, Батіста. Він провів ще один матч за титул чемпіона світу W W E проти Рока на WrestleMania двадцять дев'ять, після чого W W E припинила проведення матчів за титул чемпіона світу Сіни на WrestleMania. Рестлер з найбільшою кількістю матчів за титул чемпіона світу на WrestleMania – це не щось інше, як Triple H. Це також не дивно, оскільки Triple H провів колосальні двадцять два матчі на WrestleMania за свою кар'єру. З тих двадцяти двох матчів вісім були матчами за титул чемпіона світу. Перший матч Triple H з титулу чемпіона W W E відбувся на WrestleMania дві тисячі, яка також стала його першою головною подією в історії W W E, коли він захистив свій титул чемпіона W W E проти Міка Фолі, Рока і Біг Шоу. Triple H брав участь у матчі з титулу чемпіона світу від WrestleMania вісімнадцять до WrestleMania двадцять два. Його останній матч з титулу чемпіона світу на WrestleMania відбувся проти Романа Рейнса на WrestleMania тридцять два. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, то зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Всім дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.